Не оставлю, буду все, що в моїх силах, буду.
Сергій Миколайович з кінця квітня 1986 року і наступні 98 діб разом із Чапаєвською дивізією знаходився на території реактора Чорнобильської АЕС.
Є, яка надія вмирає останньою. Я пішов туди вирішувати питання людські, звісно. Дружина, діти, двоє дітей, внуки.
Скільки вам зараз років, скажіть, будь ласка?
54.
54 роки вам зараз.
56. <laughs> Я вибачаюсь.
Чим займаєтесь?
В ті часи ніхто не знав, що воно. Я думаю, що дуже нікому страшно так і не було.
Нині він новообраний депутат до Київської Полтаві райради від радикальної партії Ляшка. Чоловік сподівається, новий статус депутата дозволить вирішувати постійні проблеми чорнобильських ліквідаторів. Сьогодні у залі їх небагато. Чоловіки згадують, 29 років тому вони під час термінового збору і гадки не мали, куди рушають. Так було і з 23-річним прапорщиком Сергієм Онацьком.
Туди ми приїхали в Лубни, в Лубнах нас переділи і вже своїм маршем, як будемо казати, колонами пішли на Чорнобиль. Які догадки? Просто сказали, що підняли по тривоги армію і все. Планові навчання.
Нині після таких планових навчань лише на Полтавщині більше 10 тисяч чоловік усе життя платять своїм здоров'ям. Питання номер один для чорнобильців. Чи не всі причетні до ліквідації наслідків катастрофи у 1986 році нині вже пенсійного віку, тому проблеми зі здоров'ям у них лише більше. Після реформ у галузі медицини, направленої на оптимізацію служби, вони можуть втратити звичну для чорнобильців систему надання лікарської допомоги.
Той рост цін на ліки, ми і не держава не вспівають за тими цінами, і, безумовно, чорнобильців не вистачає коштів на лікування.
На Полтавщині нині проживає понад 11 тисяч чорнобильців-ліквідаторів.
У нас увіковічений подвиг учасників Другої світової війни. У Полтаві є вулиця Героїв Сталінграда. Тому, якщо ті вулиці, які підлягають перейменуванню, це декомунізація, ми вже попросили і міську раду, і обласних керівників, щоб одну із вулиць, яка підлягає перейменуванню, також назвали Героями Чорнобиля.
У день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС у залі прохолодно і чимало молоді.
Ми повинні пам'ятати, це урок історії, що чорнобильці захистили не тільки Україну, а чорнобильці захистили всю Європу, весь світ.
Ліквідаторів наймасштабнішої у світі техногенної катастрофи вшановують авторською піснею Наталії Май. Її щемно виконує донька заслуженої артистки України Станіслава. На екрані 20-хвилинний авторський документальний фільм кореспондентів Лтави Костянтина Яхновського та Євгена Ковальчука «Повернення в Чорнобиль». У ліквідаторів нині чимало проблем, які держава не поспішає вирішувати. І якщо хоч не держава, то рідні точно пишаються своїми героями.
Я думаю, по крайній мірі, хоч трошки ж, може, пишаються.